Росіяни полюють на поліцейських Харківщини. Тільки за останній місяць там були поранені тридцять правоохоронців. Один поліцейський, Андрій Ладика, на жаль, загинув. Росіяни вдарили з F P V-дрона по поліцейському авто, яке їхало на евакуацію мирних жителів. Окупанти влаштовують засідки, завдають повторних ударів саме під час рятувальних операцій. Поліцейські щодня ризикують своїм життям, однак, попри це, продовжують виконувати свої обов'язки.
Дмитро Можаровський, поліцейський офіцер з Вовчанська, у лікарні понад три тижні. двадцять другого травня дивом вижив після удару російського дрона.
Вже було з'ясовано при ревізії рани, що є пошкодження магістральної артерії плеча. Викликан був судинний хірург. Зроблено протезування артерії. Слава Богу, зараз все функціонує.
десятого травня росіяни пішли наступом на Вовчанськ. В самому місті лишалося до двох тисяч жителів. В селах довкола ще більше. Окупанти били кабами, ракетами, артилерією. На вулицях точилися бої. Дмитро родом з Вовчанської громади. Навесні двадцять другого вирвався з окупації. Він добре знає, на що здатні росіяни. Тож тепер, не чекаючи наказу, почав евакуйовувати людей.
По людям поїхав зразу, по всім людям, кого знав, кого бачив, точно, що вони там ще проживають. Поїхав питати, чи вони будуть виїжджати. І отак от з п'ятої ранку, мабуть, до восьмої вечора в перший день вивозили людей.
Возити людей автобусами було небезпечно, рятували невеликими групами на поліцейських машинах.
Давайте, сідайте в машину. Бабуська, де ви? Бабусь! Пішли, поїхали, ви речі зібрали?
Речі зібрала, мені тільки
Давайте, давайте. Що ще вам треба?
воно ту вуточку, відро і в кульок.
Уточка, хай буде уточка, нічого страшного з нею не буде. Поїхали, бабусь.
двадцять другого травня поліція отримала заявку на евакуацію дванадцятьох людей. Дмитро разом з колегами на трьох авто рушили до Вовчанська. Росіяни на них чекали. Ось відео пропагандистів. Видно, що це не військові машини, і окупанти все одно скидають боєприпас.
У мене в машині був такий F P V-монітор, який передає, якщо десь літає F P V. Ми зупинились, постояли хвилинки три, він пропав з монітора. Постояли хвилинки три, поїхали. Метрів триста проїхали і прилетіло.
Влучання зафіксувала камера з поліцейського автомобіля, який їхав в евакуаційній колоні. Там був і відомий багатьом Олексій Харківський, який самотужки евакуював сотні людей. Він кинувся рятувати колег. Дмитра витягли й евакуювали до машини швидкої допомоги. Андрію вже було не допомогти. Олексій впевнений, окупанти полювали саме на них, хоча знали, що поліцейські займаються евакуацією.
Вони полювали за нами, бо ми їм заважали цим всім своїми діями розганяти ІПСО. Ну, вони ж передавали, що з першого дня вже Вовчанськ взяли, що всі побігли, що поліції немає.
За день до цього окупанти поцілили дроном в інше поліцейське авто. Копу вдалося врятуватися. Сам Олексій не раз потрапляв під обстріл. У Бугаївці, коли окупанти вдарили по евакуаційному пункту, боєприпас розірвався за кількадесят метрів. Було поранено начальника військової адміністрації Вовчанська, водіїв та лікарів.
І саме в цій точці, де була перегрузка людей, трохи правіше, ну якраз це поза, якщо я розташовувався, то це позаду мене, і лівіше від мене прилетіла касетка. Бо я побачив, що було завдано удару ще й по лікарні, і зі своїм колегою ми побігли швидко до лікарні.
Тільки за останній місяць, відколи окупанти поновили наступ на прикордоння Харківщини, поранено тридцять поліцейських. Майор поліції Андрій Ладика загинув. За час повномасштабної війни в області поранено двісті тринадцять поліцейських, вбито дванадцять. Попри все, правоохоронці продовжують виконувати свої обов'язки.
Це люди з великим серцем, які не шкодували свого життя, здоров'я задля людей, ніяких нервів би у багатьох би не хватило десять разів приїжджати на тиждень до однієї тієї ж людини і казати: виїжджай, виїжджай, виїжджай.
Загалом за місяць з громад, де тривають бої, евакуйовано дванадцять тисяч людей. Третину з них вивезли поліцейські. Олексій Харківський вірить, одного разу всі ці люди знову повернуться додому. А сам він, як у вересні двадцять другого, підніме там український стяг.
Цей прапор буде обов'язково майоріти в Вовчанську.
Повернутися до служби обіцяє і Дмитро. Попереду важка реабілітація, яка за прогнозами лікарів триватиме не менше півроку. До того ж, його дворічна донечка має рідкісну недугу. Його підтримують друзі, колеги. Допомогти герою та його донечці може кожен із нас.
А він такий, він на місці сидіти не буде, зараз час пройде, відновиться, все буде добре, і він одягне форму і знову буде кричати тільки вперед, Вовчанськ – це Україна.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.